Друг руку простягни. Посмішку прийшли.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Зараз, дітки, у нас заняття з грамоти. Погляньте, будь ласка, на картиночку і назвіть, які предмети зображено на малюночку.
Абрикосы,
Абрикоси.
арбуз,
Кавун.
морковка,
Правильно. Абрикос, кавун, морква. В кожному слові є звук А. Давайте визначимо його місце. На початку слова, в кінці слова чи всередині слова. Під кожним малюночком зображено три квадратики, які позначають початок слова – це перший квадратик, середина слова – це другий квадратик, і кінець слова – це третій квадратик. І є червоні фішечки. Ось вони, які позначають голосний звук. І ми будемо їх ставити у відповідний квадратик. Перший, другий або ж третій. Промовте слово абрикос.
Абрикос.
Абрикос,
Так, де знаходиться звук А?
Абрикос.
На початку.
На початку, всередині чи в кінці?
первый,
Абрикос. А.
сзади,
Перша.
сзади,
Абрикос.
Слухай уважно.
абрикос,
Де знаходиться звук А?
первый,
Так, абрикос на початку. Отже, ми фішечку поставимо в першому квадратику, так? Тому що це початок слова. Правильно, промовляйте слово кавун.
А,
Ву.
де
Кавун. Де знаходиться звук А?
А
На початку, всередині чи в кінці?
Початок.
Середи,
Всередині кавун. Отже, куди ми покладемо червоненьку фішечку? Перший, другий чи третій квадратик?
Другий.
другий,
Звук знаходиться всередині слова. Так, і останнє слово морква. Промовте слово.
Волка.
Морква.
Де буква?
Де знаходиться звук А?
Морква.
Третий.
Так, кажи.
Третий.
Морква.
Так, останній звук, так? Морква в кінці слова. Отже, куди ми покладемо фішку? Перший, другий, третій квадратик?
Кінці. Кінці.
Так, в кінці. Третій квадратик. Так, добре, молодці. Наступне завдання таке. Назвіть все, що зображено, і оберіть ті предмети, які починаються зі звука А. Називаємо спочатку все.
Ананас.
Ананас.
Далі.
Шапка.
Шапка.
Автобус. Карандаш.
Олівець.
Олівець.
Акула.
Акула. Дельфин.
Кит.
Кит.
Дельфин.
Машина.
Машина.
Машина, можна сказати, автомобіль ще, так?
Автомобиль.
Конец.
Пташка.
Пташка.
Апельсин.
Мандарин.
Апельсин.
Бассейн. Снежинка. Заяц.
Зайчик.
Снежинка.
Так. Артемчик, ану назви, будь ласка, мені, обери ті предмети, які починаються зі звука А.
Які ти?
Шапка.
Артемчик, які починаються зі звука А.
Ананас.
Ананас. Так, далі, Маркуша, назви слово, яке починається зі звука А.
Кажи.
Ананас. А. На.
Ананас вже назвали.
Ананас назвали.
А. О.
Далі ще.
Автомобиль.
А.
Автомобіль. Так, правильно. Артемчик, називай, будь ласка, слово, яке починається зі звука А.
Уа.
Ан. Пи. Син.
Апельсин. Так, вірно. Маркуша, називай наступне слово.
Акула.
Акула. Так, правильно.
И.
І ще слово яке, Артемчик?
На А.
Акула.
Назвали акулу.
Автобус.
Автобус, правильно.
А.
Отже, ананас, автобус, акула, автомобіль і апельсин.
Автобус.
Всі ці слова починаються з звука А.
Апельсин.
Так, правильно. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Яка ж та буква А? Що нагадує вона? Ану, подивіться, будь ласка, з паличок, яку букву виклали?
Букву.
А.
А, а з пальчиків дивіться, яку букву утворили. Ану, давайте спробуємо. Утворіть всі.
А ну сам зроби букву А.
Дивіться на картинку, і ось я показую. Утворіть з пальчиків букву А.
От, молодець. І покажи.
Так, добре, молодці.
Влада 4 делал.
Так, розумничку. Досить схожих є прикмет. Подивіться, будь ласка, на цю картиночку. Що ж нагадує нам буква А?
На домик.
Так,
На скворечник.
Домик.
так. Мов шпаківня буква А, так? Так, мов драбинка, мов циркуль, мов курінь, мов намет. Так? Добре.
Так.
Звук А на і позначають літерою А. Літера А є велика, а є маленька. Ось велика літера А, а ось маленька. Велику літеру, діти, пишуть тоді, коли з неї починається слово в реченні. Або що з великої літери пишуть завжди імена людей, клички тваринок, назви міст, сіл, назви річок. А з маленької літери пишуться всі решту слів. Це назви предметів, тваринок і різних явищ. Але про це ви детальніше будете вже вчити в школі. Звуки ми з вами вимовляємо.
І чуємо. А літери ми бачимо і пишемо. Давайте разом промовимо звук А. А.
А.
Так. Звук А голосний. Чому він голосний? Тому що ми його з вами можемо проспівати. Ану, спробуйте, зможете ви його проспівати?
А.
Так, добре, ми його можемо проспівати. Наш голосочок тягнеться, як ось ця ниточка, так? Голосні промовляються, дітки, дуже легко, тому що в ротику вони не зустрічають взагалі ніяких перешкод.
Так.
І вільно вилітають, повітря вільно вилітає з нашого ротика. Зараз я буду називати різні звуки, а ви плескайте в долоньки тоді, коли почуєте звук А. Будьте уважні. О,
О.
Не повторюй.
А.
А.
Плескай.
Плескайте в долоні тоді, коли почуєте звук.
Плескайте в долоні.
Ні, ми не плескаємо.
Так і був.
Плескаємо тоді, коли чуємо звук А. Е, А, І, А. Плескаємо. И. Не плескаємо. А, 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 А. Багато разів плескаємо. Так, молодці. Дітки, наш голосочок може по-різному співати звук А. Може співати тихо, а може співати голосно. Ану, спробуйте проспівати голосно. Так. Ану, спробуйте тихенько. Зараз ми з вами спробуємо проспівати голосно, тихо, голосно, тихо. Великий кружочок співаємо голосно, маленький тихо, голосно, тихо, голосно, тихо, голосно. І так, я показую, співаємо голосно.
А. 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 А.
А. А.
Розумнички, так, добре, молодчинки. Правильно. Так, на картинці у нас зображено три групи з різними предметами. Одна, друга і третя. Розглянемо першу групу, і ми маємо назвати, що тут зайве. Артемчик, починай.
Апельсин. Машина.
Давай будемо казати автобус, ой, автобус, автомобіль.
Ананас.
Артемчик, добре? Не машина, а автомобіль.
Автомобиль. Ананас.
Що зайве?
Самокат.
Артем, як ти думаєш, що тут зайве?
Самокат, котик, еще. Это
Самокат, так. А чому самокат зайвий?
же не было.
Чому самокат зайвий?
Чому зайвий самокат?
Да и про все, что не было.
На А він не починається на
Апельсин, автомобіль,
Ага.
Син.
ананас, самокат.
Ананас.
Апельсин, автомобіль, ананас починаються зі звука
Сама.
Са. На.
А, а самокат починається зі звука С, тому він тут зайвий. Так, Маркуша, будь ласка, наступний рядочок, наступна група предметів називай.
агрус.
Агрус.
Агрус,
О, абрикос.
Автобус. Абрикос.
абрикос,
Кот.
Кіт.
котик,
Кит.
А.
Автобус.
автобус. Як думаєш, що зайве?
Що?
Я знаю. Я думаю, что котик.
Так, ти думаєш, що котик. А чому ти так думаєш?
Кот.
К. Не мовити. А, не? Кіт.
Тому що слово котик починається зі звука К.
К.
Тому він тут зайвий, а решта слів починається зі звука А. Ось зайвий котик. Артемчик, називай, будь ласка.
Медведь. Ангел. Ласточка.
Це акула.
Акула. Аквариум.
Так, отже, ведмідь, ангел, акула, акваріум.
Акула.
Як думаєте, що зайве?
Аквариум.
А чому акваріум? Марк, ти теж так думаєш?
Ні.
Нет, медведь.
Як думаєш?
Громче кажи.
Медведь.
Ведмідь, так. Дивіться, ангел, акула, акваріум. Ці слова всі починаються зі звука А, а ведмідь починається зі звука П. Отже, ведмідь буде в цьому рядочку зайвим. Так, добре, впорались з цим завданням. Молодці. Давайте трошечки відпочинемо. Піднімаємося. Ручки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять. Час прийшов відпочивати. Тож піднімемо ручки вгору, ніби глянемо на зорі. А тепер всі ручки в боки. Як зайчата, скоки, скоки. 10, 9, 7. Час за парти нам усім. Так, трошечки відпочили. Дітки, чи є у вас зараз поряд фішки для позначення звуків? Є фішечки?
Есть.
Так, все.
Два.
Давайте ми зараз з вами зробимо звуковий аналіз слова. Хто це в нас тут зображений? Зображений.
А.
Хто це зображений?
Акула.
Акула, правильно. Тепер повільно промовляємо слово акула. Який перший звук у слові акула?
А.
А, якою ж фішечкою ми позначимо звук А?
Кружочком.
Кружечком. Чому кружечком?
Потому что сны.
Тому що звук А голосний. Викладіть себе на столика червоний кружечок. Так, промовляємо повільно слово. Акула. Який ми чуємо другий звук?
К,
К.
К. Правильно, так. Який звук К?
К. Акула К.
Який звук К?
Три. Приголосний.
Приголосний. Твердий чи м'який? <clears throat>
Вики, вики.
Не м'який це.
Мовки.
Приголосний, твердий. І позначаємо однією рисочкою. Так, Маруся, правильно викладай в себе на столику.
Постав нормально. Галузь.
Ла.
Так, знов промовляємо повільно слово. Акула.
Ула.
І наступний звук.
Акула.
У, це який голосний чи приголосний?
Прыгал.
Ні, це голосний.
Як?
Приголосний.
Дітки, акула. Який ми чуємо наступний третій звук?
У.
У.
У, так, звук У який?
У.
Голосний чи приголосний?
Голосний. Тебе нема преград.
Голосний.
У, ти його можеш проспівати.
Голосний, тому що ми його можемо проспівати і позначаємо ми як голосний?
Кружочком.
Голосний як позначаємо?
Так, викладіть на столику.
Чим позначаємо букву У?
Так, промовляємо знову слово. Акула. Який ми чуємо наступний звук?
Приголосний.
Приголосний, назви його цей звук. Який ми чуємо?
Л.
Л, так, Л. І він приголосний. Уточнюємо, який твердий чи м'який?
Легкий.
Чому? Акула. Твердий. Ми позначаємо однією рисочкою. Так. Знов промовляємо слово.
Акула.
Акула.
Ми чуємо останній звук.
А.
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 У. Уа.
Ла, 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 ла.
А.
Так, звук А який у нас буде?
Голосний, правда?
Голосний.
Голосний.
Ні, так, ось така схемка в нас вийшла. Викладайте в себе фішечку голосного на столі. <clears throat> Дітки, скажіть, у слові акула, де стоїть звук А? На початку, всередині, в кінці?
Де? А, де стоїть? Акула. Де звук стоїть? А. А. У.
Акула.
Ла.
А, а, ку,
То де?
То де стоїть буква А? На початку і ще де?
Акула.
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 А де стоїть звук А?
Літера перший і останній.
На початку ми промовляємо звук А.
Акула.
Акула. На початку є звук А?
Так.
Так, а в кінці акула.
Теж є.
Есть.
Теж, отже, звук А стоїть і на початку, і в кінці слова. <clears throat> А тепер скільки голосних звуків у цьому слові?
И посередине.
Скільки голосних? Порахуй.
Подивіться на свої фішечки.
Голосні. Два, три.
Голосні.
О.
Три.
Три. Молодець.
Три голосных.
Три голосних звуки.
Два.
Отже, якщо в слові три голосних звука, то скільки в слові складів?
Два.
Скільки складів в слові?
Два.
Три.
Якщо три голосних звуки, отже, три склади.
Три.
Два.
Давайте перевіримо. Покладіть, будь ласка, до підборіддя.
А вот эти.
Промовляємо. А, Ку, Ла.
А. У. А.
Два.
Скільки складів?
Четыре.
Четыре.
Три. Правильно, Марк показує три склади, бо три голосних звуки. І ми з вами на минулому занятті вчились ставити наголос. Для того, щоб визначити, який склад наголошений, треба слово погукати або вимовити з питальною інтонацією. Ану, погукайте слово акула.
Нет.
Акула.
Так. Який склад буде наголошений?
Акула.
Пять.
Ку.
Так, правильно, склад
Уже вытянул.
У. Правильно, другий склад буде наголошений. І ми ставимо ось таку рисочку наголоса на другий склад, на звук У. Акула. Так, молодці.
Акула.
А скільки всього звуків у цьому слові, дітки?
Пять.
Падает.
Так, 5 звуків всього. Добре, молодці, дітки. Сьогодні ми з вами на занятті познайомилися з якою літерою?
А.
З літерою А, яка позначає звук.
А. А. Две А. Одна,
І виконали сьогодні
А.
одна маленька.
багато цікавих завдань, з якими ви дуже добре впорались, тому що ви у мене розумнички. Дітки, я вам дякую за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення!
До побачення.
До побачення.